Привіт, друзі! Останнім часом все частіше і частіше отримую коментарі в стилі: "О, канадський Марк номер 2, а ви, случайно, не рідні з канадським Марком". Особливо мені сподобався останній такий коментар. "Це хто, батько канадського Марка? У вас там в Канаді всі такі чи що?" Тобто, таким чином, ці недолугі коментатори намагаються мене образити. Ну, тобто, вони думають, що вони мене ображають, да? Порівнюючи мене з канадським Марком. Марк, я дуже вибачаюсь, що я сьогодні буду використовувати твоє ім'я, але я хочу відповісти цим людям, цим коментаторам і вже поставити крапку в цьому питанні. Да? Що стосується канадського Марка, порівняння з канадським Марком і таке інше. Ну і друзі, мої глядачі, також, я впевнений, дізнаються багато корисного з цього відео. Да? Тому я прошу вас підтримати це відео вашими вподобаєчками і прошу підтримати вас україномовний контент. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ну а ми давайте з вами зараз подивимось, чи ображає мене порівняння з Марком і чи може це порівняння образити взагалі будь-кого. Да? Для того, щоб вам зрозуміти краще, да, все, що я думаю стосовно цього, я прошу вас всіх, от кожного мого глядача, зараз включити уяву, да? Тобто максимально включіть уяву. І давайте ми себе уявимо зараз, що кожен з нас, от кожен, хто зараз мене дивиться, зараз сидить з своєю маленькою дитиною і хоче навести цій дитині приклад, якою людиною ви би хотіли би, щоб ваша дитина була. Да? Ну, принаймні, ви хочете показати шлях, в якому б ви хотіли, щоб ваша дитина рухалась. І у вас є два зразка, лише два типажа. Один – це Марк, канадський Марк, і інший – це середньостатистичний український біженець. Так ось, що ми будемо мати з однієї сторони? Канадський Марк. Давайте ми з вами зараз відкинемо всі свої упередження щодо Марка, відкинемо всі свої якісь емоційні відношення до канадського Марка і подивимося на факти. Подивимося на факти про цю людину, принаймні ті факти, які ми знаємо. Ми знаємо, що канадський Марк – це цікава, харизматична, молода людина. Це факт? Це факт. Да, це факт. Ми з вами знаємо, що канадський Марк вихована, життєрадісна людина. Це факт, ну да, ми це бачимо в кожному його відео. Ми з вами знаємо, що канадський Марк володіє, класно володіє декількома мовами. Да, це факт, да, це факт. Тобто це людина розвинена. Ми з вами знаємо, що канадський Марк має класну освіту, яку визнають у всьому світі. Це факт? Так, це факт. Він має класну вищу освіту. Ми з вами знаємо, що канадський Марк має класну роботу. Це факт, це ми можемо припускати. Да? Ну, наприклад, я точно не знаю, на якій роботі працює канадський Марк, але дивлячись на стиль життя канадського Марка, дивлячись на те, як канадський Марк міняє машини, які машини він купляє, да, як він підходить до того, як він обирає собі машину, дивлячись на те, що у Марка є своє житло, за яке він сам сплачує, дивлячись на різні інші речі, я можу зробити висновки, що у канадського Марка з роботою все гаразд, у нього стабільна, нормальна робота, яка дозволяє йому та його родині жити нормальне життя. Це факт? Да, це факт. Канадський Марк має можливість свідомо, да, не тому, що там десь халяву пообіцяли, не тому, що за це десь зараз гинуть інші люди, а свідомо, самостійно може обрати для себе будь-яку країну, ну не будь-яку, але може обирати з багатьох країн, куди він спокійно може переїхати, жити і будувати своє майбутнє. Тобто канадський Марк в цьому плані вільна людина. Це факт, да, це факт. Ну і канадський Марк – це людина наполеглива, людина, яка не відступається від своїх планів. І ми бачимо, як ця людина досить швидко побудувала найбільший україномовний канал в Ютубі і один з найбільших взагалі україномовних каналів в Ютубі по різним країнам. Це факт, це факт. Тобто цей приклад ми маємо з однієї сторони. З іншої сторони, ми маємо типового українського біженця. Тут я хочу підкреслити, так, не типового українця, тому що є українці, типовий українець зараз живе, працює, воює в Україні. Да? Не типового українця-емігранта, тому що емігрант українець – це зовсім інший українець, да? А типового українця-біженця, який пише такі коментарі. І давайте ми з вами зараз подивимося, хто ж у нас з іншого боку, да? Якого типажа ми можемо поставити, противопоставити Марку. Ми з вами розуміємо, що типовий біженець – людина, яка не знає слова обов'язок. Да? Це факт? Ну да, це факт, тому що захищати рідну країну – це один з обов'язків. Знов таки, я просто називаю речі своїми іменами. Да? Я не намагаюсь нікого зараз образити туди-сюди. Я просто дивлюсь холодними очима на те, що є по суті. Да? Йдемо далі. Типовий український біженець – це людина, яка, ну, в кращому випадку непогано володіє своєю мовою, <laughs> рідною мовою. Да? Про знання інших мов там, ну, якось дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже важко. Та й навіть і своєю рідною мовою часто володіють суржиком, який вважають рідною мовою. Да? Це факт, це факт. Середньостатистичний український біженець – це людина, або не має взагалі жодної освіти, або має якусь освіту, яку весь світ не визнає, і взагалі назвати це нормальною освітою, ну, навіть українці, багато українців, українських роботодавців самі не визнають цю освіту якоюсь освітою. Да? Тобто, ну, це людина без освіти, нормальної освіти, яку б визнавали у всьому світі. Це факт? Ну да, це факт. Ми з вами йдемо по фактах. Да? Тобто середньостатистичний українець це людина, яка не може навіть розпоряджатися своїм життям спокійно. Да? Тобто це людина, яка зараз залежить від рішень Байдена, українського уряду, уряду Канади, ну і можете перелікувати на пальцях. Да? Все, від чого <laughs> залежить типічний український біженець. Це факт? Ну да, це факт. Ну і наостанок, да, ну вже не буду я там називати багато інших фактів, назову ще один такий факт, що типовий український біженець на сьогодні – це людина, яка не те, що має якісь там класні <laughs> перспективи на майбутнє, да? В переважній більшості своїй це така людина, яка не знає, що з нею буде навіть зараз, не може планувати своє життя на день вперед, я вже не кажу за роки. Да? Ну, почитайте коментарі, подивіться навколо себе, і ви зрозумієте, що це також факт. Да? І ось у вас є два приклади. Марк і типовий український біженець. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях зараз. От мені буде дуже, <laughs> дуже цікаво почитати від вас, да? Який приклад ви оберете для своєї дитини? От на кого ви захочете, щоб ваша дитина була похожа? На Марка чи на типового українського біженця? Будь ласка, напишіть мені, от прямо зараз напишіть в коментарях. Я хочу, щоб це почитали і ті, хто буде писати мені, або захоче написати подібний коментар ще раз хтось. Да? Хто є, хто. Я ще раз хочу сказати, друзі, я це відео роблю з холодною головою, да, без емоцій. Тобто я чудово розумію, хто такі українці, типові українці. І знов таки я підкреслю, ми з вами сьогодні обирали між українським біженцем, да? Тобто це типовий український біженець, це не типовий українець, це не треба мені писати, що він тут хейтить, ненавидить всіх українців, що він там не любить всіх українців. Я навів приклад типового українського біженця. Вбийте собі це в мозок, любителі обособлювати, да? Ті, хто самі себе нічого не вартий і любить приписувати себе, ну, припишу себе до всіх українців. <laughs> Нехай, якщо хтось мене не поважає, то не поважає всіх українців. Тобто я це підкреслю. Ну і знов таки, друзі, ще раз нагадую, напишіть, будь ласка, в коментарях серед таких двох типажів, кого ви оберете і кого ви покажете своїй дитині і захочете, показати, в якому напрямку вашій дитині рухатись. Друзі, я вам сьогодні розповів все, що хотів розповісти. Я сподіваюся, що я вам надав сьогодні цікаву і корисну інформацію. Друзі, я ще раз хочу вас попросити підтримати україномовний контент вашими підписочками і підтримати конкретно це відео вашими вподобаєчками. Ну і ще раз кажу, чекаю на ваші коментарі. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!